Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги рецепт медового торта. В миску насипаємо цукру, додаємо яйця, перелік інгредієнтів ще є в описі під відео. І збиваємо це до білої піни. Тепер беремо в другу посудину, даємо меду, ставимо на вогонь, щоб мед підігрівся і трошки зрід. Тоді додаємо соди, перемішуємо. Коли сода вступить в реакцію із медом, знімаємо з вогню і ставимо для остивання. До наших збитих яєць з цукром додаємо борошно, частинами пересіюємо і перемішуємо. Коли наша медова маса остине, вливаємо її до тіста і замішуємо тісто. Духовка вже нагрівається до 170 градусів. Коли наше тісто таке воно буде рідкувати, готове, беремо підготовлену форму і виливаємо це тісто в форму. У мене форма діаметром 20 см. І випікаємо 50 хвилин приблизно, кого як. Ось в мене вже спікся мій медовик. Виймаю його з форми і ставлю на решітку для остивання. Коли остине, розрізаю його на три частини. З однієї частини знімаємо вверх таку шапочку заокруглену, вона буде для крихти, для прикраси торта. Коржі пористі, гарні, м'якенькі. І робимо крем. Для крему беремо вершки, збиваємо з цукровою пудрою, так, до стійких таких піків. Тоді додаємо крем-сир. І знову ж збиваємо, але вже на низьких оборотах міксера.
І все, тепер збираємо наш торт. На дно я намащую трошки крему, щоб наші коржі, торт наш не йорзав по поверхні. І намащуємо корж кремом. І можна тоді класти другий корж, але я вирішила додати таку кислинку трошки. На перший корж я от поклала ківі, зверху тепер перекриваємо знову кремом, кладемо другий корж. І на другий корж кладемо, то за бажанням, банани. Поставила я наш торт в кільце, щоб краще зберігалася форма. Тоді зверху по бананах мажемо трохи кремом, кладемо ще один корж. Зверху його теж намащуємо кремом. Вирівнюємо і ставимо в холодильник на ніч, найкраще для стабілізації, щоб наш корж добре кожен пропитався кремом. І другого дня з крихти, яку ми робили із шапочки наших коржів, робимо ось такий декор. Всередині наш торт ось такий, дуже пористий, смачний. Дякую за перегляд, до зустрічі!